Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Kizer Doberman. Доберман дійсно має, ну, назва відношення до породи собак. Його дизайнер з псевдонімом o.sho це вказував безпосередньо. До речі, якщо він буде не проти, я лишу посилання на його медіаресурси, зможете ознайомитись детальніше. Отже, давайте по характеристиках. Що ж за ніж це такий? Його загальна довжина двадцять два сантиметри, довжина клинка дев'ять з половиною, при товщині три цілих дві десятих міліметра і маса сто двадцять п'ять грамів. Ніж досить немаленький, тому це непоганий показник. В осьовому тут дворядний керамічний підшипник, механіка чудова, сталь сто п'ятдесят чотири сантиметри у даної версії. Також була версія з титаном і ес тридцять п'ять ві ен. Давайте для наглядності додам в кадр трішки інших ножів, щоб візуально можна було порівняти. Для початку малюків, Civivi Elementum і Para три Lightweight. Ну, як бачите, ніж дійсно немалий. Також із середньорозмірних Kershaw Blur і Cold Steel Engage. І, як бачите, він все ще більший за них. Ну, Доберман за ці ножі. Мені ж загалом з тих ножів, які в мене є, пропорції по довжині Добермана найбільш схожими здались на А Д п'ятнадцять. Саме довжину маю на увазі. Зараз спробую показати. Що довжину клинка, що довжину руків'я, що загальну. Вони дуже-дуже схожі в цьому плані. Отже, щодо роботи кліпси, вже перепрошую за ракурс, <laughs> але щоб якось наглядно було. От посадка на кишеню.
Як бачите, без проблем. Посадка глибока, одягається без проблем, знімається без проблем. Однією рукою, без всяких додаткових дій. Так що якоїсь надзвичайної гнучкості, я думаю, тут і не треба. Вістря тут досить колюче, тож цікаво, як воно себе покаже з досить щільним в'язким матеріалом по типу гуми. Ну, взагалі без проблем. А так, ну, як бачите, все на власні очі. Вістря тут тендітне, тож щось длубати ідея <laughs> погана. Але взагалі хочу перевірити, чи досить надійно ніж сидить в руці при ударах. Входить добре, при ударах все чітко тримається, нікуди рука не зісковзує. Надійний хват. От чимось нагадує це руків'я таке воно, ну не те щоб дуже об'ємне, але гарно заповнює руку. І чимось нагадує от скандинавські варіанти руків'я. Кліпса теж при цьому, як самі бачите, ніяк руку не те, що не травмувала, а й не відчувалась. Трішки продуктів просто для наглядності, як він їх ріже, як ріже на поверхні. От помідорчик, помідорчик м'якенький, все як <laughs> має бути. Досить непогано, враховуючи те, що я ножем вже певний час користуюсь. Ну, давайте що, гриба давайте заріжемо. Спробую тоненько, хоча тут через камеру не зовсім видно, як воно виходить. Але, ну, якось так, як бачите. Досить непогано. Не скажу, що це продуктовий ніж чи ніж для хардюзу. Для мене це такий м, повсякденний E D C, але повнорозмірний. Проте дає він раду продуктам непогано. Давайте ще яблуко, буде його колоти чи не буде.
Ну, так це виглядає. Досить все непогано. А ну, чистить він як його. Ви знаєте, все, все зручно. Достатньо зручно. Клинок досить довгий, РК довга. Звісно, не якийсь шеф-ніж, але впоратись з кухнею ви можете ним без проблем також. Що ще помітив, клинок тонко зведений. От поміряти мені нема, на жаль, чим, але що тактильно, що от в роботі при всякому обиранні дуже-дуже непогано. Ну, от якось так. Дуже гарно ріже. Хоч це і не якийсь ударний ніж, але кілочок тож зробити можна. Давайте глянемо, як він впорається. Ну, як бачите, з сосновим бруском це взагалі непристойно виглядає. Це якесь друге дерево. О, тут вже трохи важче, але дуже непогано. Тут якийсь сучок є. Побачимо, що, що тут вийде. Все рівно дуже непогано вгризається. Навіть враховуючи, що це заводська заточка. Ну, якось так. А що з рукою? Та, по суті, доволі непогано. Трішки наминає от в проміжку, але ну, зовсім не критично. А, кліпса, кліпса на диво взагалі не наминає, ніяк не заважає.
Отже, що можу сказати про ніж? Мені ніж цей дуже сподобався. Він такий водночас наче й стриманий, але разом з тим все ще достатньо хижий, достатньо, достатньо харизматичний. Е, взагалі, от суб'єктивно, от мої такі враження, спостереження, він нагадав мені поєднання таке Canadian Belt Knife і таких оцих бійцівських ножів з грушевидними такими руків'ями, в яких лінія от обуху знаходиться трішки нижче від лінії руків'я. От так якось. Мені чомусь от такі асоціації найбільше. Тож, повторюсь, ніж доволі харизматичний. Що ж по нюансах? Часто вказують, чув я, що кліпса недостатньо еластична. Я от не можу сказати, що це мінус. Я ним користуюсь, користувався і ніяких проблем з кліпсою я не мав. Чи вона досить жорстка? Ну так, якоїсь еластичності в неї немає. Але я проблем не відчув, що при посадці на кишеню, от вона трішки відгинається, цього достатньо. Ну, під час процесу я маю на увазі, а не якось навмисно. І тримається воно на кишені добре, знімається з кишені теж достатньо зручно. Тому мені от еластичності якоїсь додаткової потреби не виникло в цьому. Кліпса, до речі, переставляється на інший бік під шульгу. Це так зроблено, гвинт сідає трішки глибше в посадкове місце. При цьому такий момент, що кліпса, от вона зараз зорієнтована на осьовий, при переставлянні на ліву сторону вона стає зорієнтована вздовж лінії руків'я верхньої частини. Ну, приблизно так якось. Перепрошую. Не знаю, чи це буде створювати якісь незручності чи ні. Я не шульга не перевіряв. Якщо, можливо, хто є з власників даного ножа, хто дивиться це відео, хто переставляв кліпсу і користувався, напишіть, будь ласка, буде цікаво дізнатися. Також з нюансів вказується, що доберман то цей може і вкусити під час складання ножа. От. Але от в мене він приходить на ніготь.
От, і сказати, що це баг, я, мабуть, не можу. Це швидше така от фіча. Е, подібне може траплятися у багатьох ножів з лайнер-локами, з фрейм-локами, в яких немає яскраво вираженого плавця фліпера. От, для прикладу, той же Пчак. Тут абсолютно та сама ситуація, хоча це зовсім різні дизайнери. Та і візуально, якби, теж, як бачите, ножі не схожі. Але складаються вони схожим чином. Тому така от ситуація. Ну, мене це не надто бентежить, тим більше, що ніготь це не палець, і так навпаки зручніше, якщо будеш десь поспішати, то не буде такого моменту, як на багатьох беклоках. І, знаєте, є таке, що у власників Cold Steel є звичка при складанні виставляти якомога далі вперед вказівний палець, щоб впіймати незаточену частину клинка, то тут можна про це не перейматися. Але якщо ваш манікюр для вас дуже дорогий, що морально, а що може і матеріально, то слід мати це на увазі. От, в іншому ж ніж, повторюю ще раз, дуже мені сподобався. Він сподобався що продуманістю, як технічною. Якщо глянете відео, там посилання буде, як конструктив цей реалізований, то, ну, я думаю, зрозумієте. Дуже заморочився дизайнер над всілякими деталями, в тому числі доволі такими дрібними, незначними на перший погляд. Навіть от цей прихований темлячний, тут є вибірка, і він такий наче напівприхований, але його разом з тим, наприклад, досить зручно е, чистити від пилу, якщо туди він потрапляє. Е, також плавець фліпера. Він невеличкий, непомітний, і при відкриванні він повністю ховається в руків'я. Мене чомусь цей момент от аж, аж так аж зачепив, знаєте, в приємну сторону. При цьому тут з'являється у нас такий майданчик, така площина для пальця, для різних хватів. От, присутні насічки, воно і гарно виглядає, і разом з тим працює і вигин цей зроблений в правильному місці. Е, також, якщо працювати через цей виступ, то дуже непогано положення. Середній палець при цьому не провалюється аж занадто і достатньо добре тримає руків'я. Взагалі, ніж дуже зручний в плані ергономіки, бо я вже фактично цей момент почав озвучувати. Ніж зручний, зручний багатьма хватами, різноманітними, абсолютно зручний в маніпулюванні. Тут нема місця на камеру це все показувати, але все дуже зручно. Ніж має дуже хороший баланс, незважаючи на довжину, бо довгі ножі, вони часто от по довжині цей баланс трішки в них дається в знаки, але тут все прекрасно. Також хочу відзначити механіку. Про механіку, ну, окрім, власне, всього того, що робить дворядний цей підшипник, також мені приємно от користуватись. Я зараз дивну річ скажу, в мене цей ніж витіснив з кишені Ontario Rat два. Це так, це абсолютно різні ножі, але для чого мені був Rat два? Саме через м'яку механіку. Оці от зусилля, з яким, ну, яке потрібно, щоб скласти ніж, щоб зняти його з замка, щоб його відкрити, щоб його закрити. От це все дуже м'яко відбувається. Якщо пальці втомлені чи пошкоджені, такий ніж як знахідка. От, і для цього в мене був, власне, Rat два. Тут все те саме, тільки краще, тому я лишив собі цей. <laughs> Також сюди ж хочу додати виконання. От обробка деталей. Як бачите, всі ці кути, все кругом заокруглене, все знято, от вибірки, клинок, от все-все-все, от на шпеньках, от всі ці сходинки. Ніде немає нічого там гострого, щоб якось чіплялось, якихось надзусиль. Працює ніж прекрасно. От. Також, що хотілося б вже, мабуть, резюмувати. Я вже казав, що ніж харизматичний.
І водночас от харизматичний і стриманий. І в поєднанні з розміром досить вдалим, він такий от ніж-ніж, от, не якийсь компромісний середньорозмірний варіант, так? Не якийсь компактний розпаковувач посилок. А це саме от, от те, що асоціюється зі словом от, кишеньковий ніж. Візуально, в плані дизайну, те, як він виглядає, його розміри, все це підібрано дуже гарно і дуже гармонійно. От. Мабуть, все, що хотів, сказав про цей ніж. Ніж, повторю ще раз, сподобався. Гарне виконання, все якісно зроблено, продумано. Тож, дякую вам за увагу. Можливо, хто є власником даного ножа або його версії в титані. Напишіть, будь ласка, коментарі, ваші, можливо, думки, спостереження. Буде цікаво почути, почитати, поспілкуватися. А наразі в мене все. Дякую за увагу. На все добре.